Якщо ми сьогодні складемо зброю і підемо додому, то вони ж прийдуть ззаді за нами. Я не хочу, щоб в мене вдома так було. Це ще не одне покоління має вирости, щоб їм простити це все. Ну, я на той день був вдома, так як більшість простих цивільних людей. Але недалеко від мого будинку, я живу там в селі, недалеко від мого будинку є військова частина. І почалося так якби атакування військової частини. Зразу не зрозуміло, що це таке. На дворі ще була темна пора доби, це десь плюс-мінус там 5 годин ранку. Вибіг з хати, дивлюся, атакують частину, зразу стало понятно, що, на жаль, у нас почалась війна. До війни повномасштабної, так якби дальнобойщик, <laughs> далекобійником, там трошечки був, так якби їздив за кордон дуже часто, бо пригонив відти машини, такий свій невеличкий бізнес, можна так сказати. Я не служив ні срочну службу, не брав участь вже у війні з 2014 року, не брав це, я був простою цивільною людиною. Але я вирішив, що треба, бо коли це було за 1000 кілометрів на Донбасі, воно вроді би так не відчувалося. А коли в мене двохлітня дитина і у нас паніка, він бігає, сміється, він не розуміє, та якби, в чому велика проблема вже у нас під будинком, в принципі. Все, дружина збирала вещі з дитиною, бо вони практично через 2 дні уїхали за кордон, а я поїхав у військкомат в перший же ж день 24 числа. Від того моменту я, в принципі, вдома ще не ночував ні разу від 24 числа.
Що зараз з бізнесом?
У нас бізнес, що бізнес? Бізнес так як всіх людей. В принципі, він занепав, я рахую, бо у нас сьогодні є велика проблема, яку треба всю увагу приділити цьому, щоб здолати ворога, а далі будемо жити, як жили раніше. Важкувато, коли йдуть дощі, тому що глина, болото, це всі свідомо, тут 99% людей, які добровольці, всі знали, що це та якби треба до цього буде звикати. Ну да, перед тим, як сюди приїхати, ми 3 місяці проходили вишкіл, навчання, з нами спрацювали інструктора по натовських стандартах, були і з-за кордону інструктора, та якби дуже багато корисної інформації і навиків ми здобули, в принципі. Це не просто люди з вулиці, що прийшли зразу сюди, в окоп.
Яка особисто ваша мотивація кожного дня прокидатися, воювати, робити
Дивіться, ви бачите, в якому ми місті знаходимося, і зазвичай дуже часто приходиться спілкуватися з місцевими людьми. Ну, коли дивишся пожилим людям в очі, там відчай, жах. Там, я не хочу, щоб в мене вдома так було. Власне, я не хочу гіршої старості своїм батькам і майбутнього дітям. Да, в мене є можливість, що моя сім'я за кордоном. Ну, це не у всіх є така можливість. Дітям треба тут жити. Якщо ми сьогодні складемо зброю і підемо додому, то вони ж прийдуть ззаді за нами.
Тим паче, що в них є техніка, вони ще швидше можуть прийти, ну, більше техніки, розумієте. То і для того ми тут стоїмо. Я так якби ніколи <laughs> не був прихильником Росії, ніколи. Тому що був в 10 чи в 11 странах Європи, я бачу, там краще живуть люди, а вони розказують нам, що там гірше. Ну.
І раніше у вас думки не виникало там вивезти сім'ю в Європу, жити там і користуватися усіма благами, що є у Європі?
Ну, вона нам рідною ніколи не стане. Я 4 роки вже там прожив безвиїзно, це майже 5 років, як ми в Україну переїхали з дружиною. Ми одружились, в принципі, там, за кордоном. І все, та, ну, додому хочеться, як, ну, пословиця, і вдома, і воздух <laughs> лічить, як то говориться. Дома, ну, мовний бар'єр, на якому досконалому рівні не вивчив мову, все одно ну, він присутній, мовний бар'єр, це дуже важко. Там люди не розуміють поміж строк, вони не розуміють натяків. Це воно з часом накопичується і просто хочеться все, одним днем треба все закінчити і швидко уїхати від. І в нас теж можна жити. Хто трудиться, я рахую, у нас всі є для цього можливості. На жаль, просто ця війна все змінила. Я рахую, що всі <laughs> свідомі люди хочуть закінчити це все перемогою. І вона і буде, перемога буде.
Але яка перемога? Що ви називаєте перемогою?
Ну,
Наскільки далеко?
повністю до наших за рубежів України. Враховуючи Донбас, враховуючи Крим, це Україна, це все Україна. Якщо ми їм сьогодні віддамо там часточку, ну, знаєте, віддай пальця, відгризуть по локоть. До цього треба викинути їх повністю. Це ще не одне покоління має вирости, щоб їм простити це все. В кожній війні є закон. А тут ніякого закону, тут нема правил війни. Вони просто порушують всі правила війни. Ну, я рахую, другої мотивації не має бути. Мотивація є, що це наше, це наше. Ми не пішли до них, вони прийшли до нас.
Після війни плануєте повернутися до бізнесу чи
Не планую нічого. Не планую, бо це ми не знаходимося не в тій ситуації, щоб планувати, я рахую. Зараз просто безпосередньо треба всі зусилля, і так само від військових, і бажано, щоб і цивільні люди теж розуміли, що у нас є задача подолати ворога. Другої задачі, я рахую, сьогодні про бізнес не треба думати. Колись вдалося працювати трохи на швидкій допомозі, то є якісь навики, і так якби хочу бути.
раніше у вас були такі навики?
Да, да.
А де ви працювали?
Працював в Тульчині на швидкій рік.
Прям медбратом.
Ні, я був водієм, але стикатися з цим усім, так якби воно залишається все одно. Маю освіту ветеринарну, так якби, <laughs> все воно схоже, да, воно схоже.
Просто зірки зійшлися.
І коли прийшов, коли є така бумага, як штатка військовослужбовців, да, Скажуть, які професії, кажу. Ну, я ветеринар, маю освіту, працював, маю досвід. Ну і водій там першого класу. А ким будете у нас в штатці? Я кажу, вам кого потрібно? Я хочу максимально бути корисним для війни, не просто так.
Мгм.
Водіїв вистачає, давайте буду санітаром, буду лікарем. Ну, якщо то буде, такі бувають моменти, що не можна відправити потерпіло, якісь, то якби попали в якесь кільце, в якусь ізоляцію, то тоді, звісно, ми будемо робити все, що ми вміємо. Так як кожного військовослужбовця має бути власна індивідуальна аптечка, і це тільки його. Тобто, якщо це моя аптечка, як би це гірко і грубо не звучало, я ніколи з цієї аптечки не допоможу своєму побратиму. О, такий закон. А далі,
А хто вас тренував? Де ви тренувались?
ну, якщо стосується чисто медичної допомоги, приїжджало два інструктора з Штатів. Це було круто. Це було зрелище. Там вони показували по їхніх стандартах. Там є такий іменно не стандарт, ну можна так назвати, стандарт коло. Кров, дихання і серце, так якби. Там це довго <laughs> об'ясняти.
Ну так. До речі, ну, в радянській армії завжди, як казали, спочатку товариша спасай, да, а потім себе. Вот. І це було зовсім, ну, та, і це було зовсім неправильно, тому що якщо ти себе не врятуєш, ти нікого більше не врятуєш.
Зараз навпаки. Да, це буде мінімум 2 трьохсотих або 2 двохсотих. Треба впевнитися саме вперед, чи не загрожує тобі там небезпека. Хай він, ну, це дуже важко себе переламати, я рахую, бо якщо я буду бачити, що товариш у біді, і ну, всі схочуть допомогти, але самі вперед треба переконатися, що там немає небезпеки, і чи він не може сам собі допомогти.
Ну, так.
Ну, аптечка це все я сам з власного та якби збирав.
Кошти? За свій кошт?
Кошти майже, <laughs> да, за свої, ну це не рахується. З власної думки, що мені було потрібно. Там різні такі препарати.
Угу. Угу. Це знеболювальне?
Там трохи да, більшість знеболюючих, бо так, люди різного вікової групи, там буває таке, попрацювали, того спина вже починає боліти, у того ще щось.
Угу.
Це так якби аптечка окопна така, що ну, це такі на перші препарати різні теж на мій розсуд, самі необхідні там.
Угу.
Ну, і в основному це перев'язочний матеріал.
А зараз чим в цей сезон там хворіють? Я не кажу про поранення, а от саме вологість, можливо, інша.
По-перше, вологість тільки почалась тут. Раніше тут була шалена спека. Умови наближені до більш-менш, але як не є, тут є, ну, антисанітарія. Може бути розлади шлунково-кишкового тракту і все остальне. Треба дуже за цим. Це в основному все перев'язка, перев'язка, перев'язка і перев'язка.
Угу.
Тут такого <laughs> вам навіть я не знаю. Ну, наш радянський ПП.
Ну, так.
Ну, ще користуються, да, в армії ПП?
Тут в мене є. Ну, це хороша штука, так якби я рахую. Є в мене їх декілька.
Угу. Угу.
Так само турнікетів, чим побільше. Бінти, турнікети.
Есмарха вже немає в армії.
Ну, Есмарха, він є, ну, я рахую, що він в турнікет.
Чи ще є?
Якщо появляється хоч малесечкий процент сомнення, чи налажувати турнікет, чи ні, то турнікет треба налажувати. Все. По-другому ніяк просто.
Ну, так, так.
Бо це є ризик от втратити 300-го. Якщо він вже 300-й, то краще накласти турнікет і головне не забути повідомити про те, що він накладений і хто буде вже займатися евакуацією.
Ну, був у вас уже такий досвід?
На жаль, ще, верніше, на щастя, <laughs> вибачте, на щастя, ще я не маю, не знаю навіть, як нервова система має спрацювати, бо це всі герої, але
Стабілізували? На щастя! До речі, так.
так якби всіх є якась тривога в цьому. І... Да, спочатку, як ми сюди заїхали, то взагалі там раз прилетіло всі, ну, тут привикається щось. Але повністю до цього привикнути, ну, неможливо, неможливо.